Уявіть собі, що крім мучеництва Івана за віру в кінці першого століття, ми знаємо і про інших героїв віри в цей час. Наприклад, Климент Римський, єпископ Риму в кінці першого століття. За наказом імператора Доміціана його було відправлено на шахти. Там сподівалися, що він помре, але він і там розпочав свою євангельську діяльність і навертав багато людей до Христа. Клименту прив'язали до шиї якір і кинули в море. Після цього якір став символом вірності та надії. До речі, вважається, що саме про цього Климента пише апостол Павло в своєму посланні до Филип'ян. Так само прошу і тебе, вірний приятелю, допомагай тим, які співпрацювали зі мною в поширенні Євангелія, і з Климентом, і з іншими моїми помічниками, імена яких в книзі життя. Ми знаємо правонаступника апостола Івана після його смерті. Це був Полікарп Смирнський. Він відомий тим, що був з заможної родини і виховувався при царському палаці. Проте в певному віці він почув християнську вістку і навернувся до неї, і став учнем апостола Івана. Після смерті Івана він став керівником церкви в Малій Азії, сучасна Турція. Він відносився до так званих мужів апостольських, тобто учнів апостолів. До нас дійшло його послання до Филип'ян, яке цікаве тим, що за стилем схоже на послання апостола Павла. Дуже цікавою також його суперечка з тодішнім єпископом Риму Анікетом. За свідчення одного з перших отців церкви Іринея Ліонського в кінці другого століття, Полікарп відстоював, що День Господній – це субота, а Пасха повинна святкуватись 14-го Нісана, тобто так, як записано в Біблії. І він свідчив, що цю традицію він перейняв від апостола Івана. За свою діяльність Полікарп був засуджений римською владою до смертної кари. Як це відбувалось, описує церковний історик Євсевій в III столітті, наводячи так зване окружне послання до Смирнської церкви, де описано, що спочатку Полікарпа хотіли спалити живцем, проте відбулось чудо, він просто не горів, подібно як відбулось з юнаками в книзі Даниїла. Тоді, за наказом, римський воїн просто списом пробив йому серце, подібно як стало з Ісусом. Це відбулось в 156 році, на 86-му році життя Полікарпа. Пізнавайте нове.